Людмила, вітаю вас. Вітаю вас з презентацією книжки. Ще не читала, але обов'язково куплю. Як вам вдалося написання цієї книги?
Це складний процес, тому що це велика відповідальність. Власне, це моя перша книга і та довіра, яку Валерій Федорович мені надав як право писати цю книжку. Так само відповідальність перед читачами. Звісно, чутливість моменту тієї інформації, тих обставин, в яких перебували, все це накладало додаткову відповідальність, тому процес написання не був легким. Це такий процес самоцензурування, це постійні сумніви, що можна сказати, чого не можна, і з точки зору національної безпеки, і з точки зору поваги до особистого життя Валерія Федоровича. Тобто це складний процес, який зайняв майже рік.
Рік.
Так. І потім ще, ну, фактично майже рік зайняло редагування, погодження всіх деталей. Тобто це такий досить тривалий в часі процес.
А коли ви почали її писати, відразу як війна почалась, чи як?
Ні, писати я почала, коли до мене звернулось видавництво «Віват» в червні 22-го року. Я обговорила з генералом Залужним, з його родиною, чи можна, оскільки є біографічна частина, і було важливо, щоб інформація була перевірена, ними надана. Тому так, з червня 22-го я почала писати і закінчила фактично в січні 24-го року, це вже фінальні правки, але основну частину, як я вже сказала, написала упродовж року, потім передала книгу, власне, на ознайомлення самому героєві, тому що фактологічний оцей матеріал було важливо верифікувати, щоб всі дати, всі прізвища, імена, все було коректно вказано.
Оця загальна канва про те, як вони росли, потім як вивозили, потім як виживали на Сибіру, вона як повернулася в Україну, коли ця історія загальна, вона схожа у всіх, то оці особливі спогади, що побачила і запам'ятала кожна дитина окремо, тільки вони як шматочки пазлу складаються докупи і дають можливість зрозуміти весь обсяг того всього
Чекала тривалий час, тому що, вочевидь, генералові було не до читання книг, не до рецензування, але дочекалась, і коли Валерій Федорович вніс ці мінімальні правки, одразу сказав, це фактично
Які саме, чого стосувались?
жаху, який був.
поправив десь роки, там були неточності, виправив ім'я доньки, тому що місцями Крістіна, як вона себе назвала місцями Христина, він наполіг на тому, що Христина, і це правильно.
В Тернополі була жінка, яка розказувала, як їх тих, хто напали на вивіз, зганяли по вулиці з різних хатів, і весь натовп людей привели до сільради, а дитина
Ну, ми б це все одно з коректорами потім поправили, але по змісту фактично не правив, ні по змісту, ні за структурою.
Ви працювали із паном Залужним тривалий час.
маленька, 6-7 років, вона захотіла в туалет, і їй там під сільрадою дозволили там присісти, попісяти.
Найскладніший, мабуть, момент у його житті, я не знаю, не берусь оцінювати, але так збоку виглядає.
І вона каже, і він мені в цей момент каже, він від мене очей не відводив.
Як він переживав оця облога Києва, коли було незрозуміло, ми вистоїмо чи не вистоїмо, а західні партнери з нами попрощались фактично.
Каже, я тими замерзлими пальчиками штанята з себе знімаю, а він дивиться.
Ну, насправді, мабуть, я тут розчаровую читачів і ваших глядачів з тим, що скажу, що це була спокійна реакція професіонала.
І каже, ви знаєте, скільки років минуло, мені здається, що якби я його зараз побачила, я б його впізнала.
Люди військові, вони постійно готуються до війни, вони розуміють, що як відбувається, вони знають свою справу, і тому це такий холоднокровний, виважений погляд і підхід військового професіонала до справи, якою він займається все своє життя.
Мені його обличчя все життя мені чітко пояснили перед очима стоїть. Це наскільки травма, яка не проговорена, я вже мовчу про те, що опрацьована з якимись психологами, психотерапевтами, і це от травма, яка так чи інакше залишається з людиною на все життя, на якомусь підсвідомому рівні вона передана їхнім дітям, їхнім онукам, тому що все одно є якісь моменти поведінки, які вони залишаються з людиною на все життя.
Тому і, відповідно, ставлення головнокомандувача було досить таким виваженим, спокійним, не було паніки на пункті управління, все було чітко злагоджено. Звісно, емоційно складно переживати втрати, і це правда, і Валерій Федорович дійсно це переймався цим, я про це теж в книзі пишу, І тому що, ну, все-таки ми всі люди, і для нас війна для кожного особиста.
І десь вони от несвідомо
Тому в цілому так.
Тобто це правда, що він справді в нього був величезна кількість контактів, і він міг там навіть солдатам простим телефонувати, якщо знав їх.
Ну так, я не можу сказати про простих солдатів, скоріше до нього зверталися його побратими на різних етапах служби, командири бригад, так, зверталися особисто, переписувалися, зідзвонювалися. Дійсно, оця відкритість його була одним з важливих факторів. І я про це теж в книзі пишу, що миттєво ухвалювались рішення, була постійна жива комунікація, не така традиційна наради, погодження, хоча це теж мало місце, але в ті перші дні повномасштабного вторгнення час фактично вимірювався секундами, тому все було досить динамічно.
Ну так.
Так.
Ну, він емоційна людина трошки, ну, не в тому плані, що може там якось сентиментально, хоча може так, я не знаю. Який момент йому дався найскладніше, на вашу точку зору?
Мені складно сказати, я не можу виділити якісь такі моменти, тому що, ну, суб'єктивне сприйняття, я ж не була 24/7 поруч з головнокомандувачем, тому не можу оцінювати, який найскладніший був момент. Все було складно, складно було, коли була облога Маріуполя і доводилось ухвалювати складні рішення, коли втрачали Луганщину, складно було дуже. І фактично кожна втрата – це теж серйозні переживання. Тобто ні для кого з нас статистика втрат не була статистикою. Для кожного з нас це були важкі переживання.
Це люди.
Так.
Ну, і останнє уточнення, як ви сприйняли те, що він йде із армії, по суті, що він складає військові повноваження і перетворюється, я не знаю, ну, на посла спершу, можливо, на політика пізніше, хто знає.
Угу. Спочатку мені було дуже гірко від цього. Я розуміла, наскільки військова справа – це його. І мені дуже хотілося, щоб люди-символи, а він, по суті, таким став, і не він один, і це правильно, і має бути багато, залишалися в Збройних силах як такі, знаєте, магніти єднання, якогось натхнення, мотивації для військових і для родин, які чекають своїх героїв. Тому мені було боляче, власне, що головнокомандувач після звільнення залишає Збройні сили. Але з іншого боку, я розумію, що життя триває, то його досвід, його патріотизм можуть служити далі державі. І я зичу йому успіхів на дипломатичній ниві.
Але ви лишились в Києві, ви не поїхали в Британію, в посольство.
Я так. Ні, звісно, ми вже давно, ми з березня 23-го року не працюємо разом.
А зараз ви в університеті працюєте американському?
Так. Я працюю в American University Київ, так, керівниця служби президента і викладач запрошений.
Угу. Викладаєте?
Так, дякую.
Цікаво. Добре, дякую вам, бажаю вам успіхів у вашій книзі, обов'язково послухаємо.
Дякую вам. Дякую щиро. Дякую, дякую вам. І це об'єктивно, ти не можеш спростовувати, коли Гігабайти контенту щодня виробляються і не потрібно це робити. Але в переддні, буквально за кілька днів до повномасштабного вторгнення, нам доводилося офіційно спростовувати дезінформацію росіян про нібито якісь наші дії, атаки на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей. Були повідомлення про підрив можливий заводу в Горлівці, про обстріли Ростовської області з території України і решта фейків, вкидів ми і тоді спростовували, тому що це, вочевидь, було такий пошук приводу для вторгнення, такий казус беллі, створення казус беллі для такого вторгнення, тому тут ми спростовували, реагували для того, щоб принаймні міжнародна спільнота розуміла, що ні, Збройні сили України не чинять якихось наступальних дій на тимчасово окупованій території, і щоб просто не дати противнику якийсь черговий привід для того, щоб вони виправдовували таким чином свої нападницькі дії. Я скажу, що десь нам в процесі доводилося спростовувати, коли дезінформація потрапляла на шпальти міжнародних медіа і не було української позиції. Так? Тоді, коли ти розумієш, що це вже така дезінформація ширших кіл суспільства і має бути спростування, ми йшли і на тих майданчиках давали це спростування. Стосовно книги, зрозуміло, я навіть здивована тією кількості уваги, яку